Так от зараз ви побачите людину, яку ви не бачите, але ми з Чернишовим завжди йому чуємо в усі.
Та всі його знають. Нашого наразі шеф-редактора цього тижня Олександр Аргат. Це людина, яка просто вживляє всі ці новини, яка сьогодні...
Ну, але давайте одразу прояснимо, чого взагалі я до вас прийшов.
Оце, що ви чуєте, це він.
Просто до вас уже більше ніхто ходити не хоче.
Ви звільнені.
І під вечір вже така криза, ніхто не хоче до Буткевича і Чернишова, всі бояться, тому будемо, давайте, я вас буду інтерв'ювати.
<laughs> Да. Прийшов Аргат. Ми, у нас справжній канал новин, тому навіть звільнення у нас буде в прямому ефірі.
Ну, просто людина, яка проаналізувала усі фактично новини і може повідомити нам. Ну, топ-тема – це ось це зашифрування. Щойно ж так само Олександр слухав мою розмову під час новин. Ну от, власне, як взагалі це пояснити? Цілий день щось у нас відбувається, ми стежимо там наживо, зв'язуємося з Transparency International, кажуть, да, от буде зараз просто висновок, зараз все поміняємо, все буде п'ятнадцятого числа, все вступить в дію, як і обіцяв президент Порошенко. Тепер інформація в нас що засекречена.
Ну, давайте дочекаємось понеділка. Бачите, у нас взагалі якийсь такий алгоритм діє інформаційний, що ми постійно ніби створюємо, ми, я маю на увазі взагалі Україну, ніби створюємо якісь собі такі проблеми, означаємо шляхи, як їх можна в такому екстремному способі вирішити, і все ж таки вирішуємо і кажемо: перемога, слава Україні! І видихаємо. От мені здається, це якась така сама ситуація. Звичайно, ті аргументи, які наводять і експерти, вони дуже серйозні стосовно того, що справді може бути зрив і наслідки дуже серйозні. Однак я щось все-таки думаю, що от в понеділок ця ситуація якось, ну, вирішиться, тому що дуже такі чіткі сигнали від двох перших осіб держави, від президента і від прем'єр-міністра.
Розрулиться.
Ну, то це якась така дуже хитра гра може бути, хіба що, що вони не зацікавлені в тому, щоб запрацювала ця система, і вони спеціально роблять такі публічні заяви, що ми так, а насправді там десь під килимом кажуть, зробіть все, щоб це не запрацювало. Ну, в це якось так слабо віриться. Ну, можливо, це просто якийсь опір системи.
Ексцес виконавця, типу, от якийсь дебіл, який не знає просто, як технічно впроваджувати.
Ну, ні, ні, можливо, це просто опір системи, яка втілюється не тільки в перших особах, а в тій всій загальній бюрократичній сукупності чиновників, яким, в принципі, це геть не на руку, ця система.
Ну от, власне, зараз же ж по формі йдуть, а не по суті. Ну там, давайте тепер все, все засекретимо і не будемо давати змогу виробникові отримати інформацію, де там були які невідповідності або порушення.
Ну, так як це подають е, е, ті спікери, які озвучать, власне, ці аргументи, звісно, це звучить дебільно.
Ну це ж суцільна...
А, але, ну, чи справді це так, давайте, ну, почекаємо і побачимо mm. справді інформацію від Державної служби захисту інформації і спеціального зв'язку, як воно є насправді. Чи справді вони не дають цьому розробнику ці рекомендації, бо якщо не дають, ну це справді такий повний саботаж і просто це абсурд.
А з іншого боку, ти маєш на увазі, що можуть показувати, так, що безпосередньо а, ця служба не надає цю інформацію, просто використовується це, перекручують факти.
Ну, я думаю, що це просто якісь прописані там протокольні речі, що вони можуть надати ці висновки тільки замовнику, да? Тобто самому НАЗК, а НАЗК вже там на свою відповідальність там може давати комусь, не може давати. Я взагалі не знаю, чи є сенс ці тонкощі якби обговорювати, тому що, ну, нас цікавить суть, так? Чи дадуть зелене світло, чи дадуть цей атестат, чи як він там називається, документ цій системі, і чи вона запрацює.
Атестат, так.
Ну, якщо так політично аналізувати, то ніби мало би запрацювати, причому, що, ну, завдяки втручанню перших осіб, так, напевно, це так буде подано взагалі. Що ти...
От, може, це хитрий план був, що типа от без монаршого дозволення не можна, тобто не можна. Ну, серйозно, чим вам поганий план, до речі? Що типа в останній момент...
Так, меседжі були абсолютно чіткі.
Але дуже, ну, в принципі, цікаво, чому от за кілька днів до цієї всієї катавасії, яка так несподівано вчора ввечері закрутилася, так, ну, по суті ж, дванадцять, вчора сказ...
І є дуже чіткі.
постала така загроза, так, там ввечері взагалі неофіційними якимись каналами до нас доходила інформація, що от завтра зранку буде оце засідання НАЗК,
Екстрене засідання.
Так, так.
приїжджайте, воно, по суті, має бути відкритим. От, і за декілька днів до цього президент чогось вирішив записати е, таку промову, що от я рішуче вимагаю, щоб таки запрацювало. Ну, може, алібі собі якесь таке заготував, коли знав про ці проблеми. Ну, щоб, ну, одразу на нього там собак не навішали.
Ми, коротше, знаєте, зараз граємося в, в, в улюблену гру російських так званих журналістів, коли, знаєте, там, типа, хто придумає, який же ж більш хитрий план насправді мав.
Ну,
Там многоходовочка, да, і далі.
многоходовочка, да.
Ну,
Мені здається, що ми більш складні плани вибудовуємо часто, ніж реально якось там відбувається.
ніж реально там, як воно є. Пан Медведєв вчора з нами не погоджувався на всі питання. Казав, ні, нічого такого, ні, ніяких там.
Олег Медведєв.
О, пробачте, Олег Медведєв. Ну, що, пробачте.
Ну, ти сказав пан Медведєв, я просто уточню, Олег Медведєв.
Да, є пан.
Політичний консультант Олег Медведєв, так.
<laughs> Да.
Ну, а ви як думаєте? Тому що ви тільки питаєте.
Давай, Чернишов.
Ну, ну, ти хочеш, щоб я зараз розганяв
Настав твій зв'язний час.
Ну, от в понеділок чи
зраду безпосередньо?
Конечно.
запрацює ця система, чи ні?
Я думаю, що не запрацює ця система в понеділок, що знайдеться купа причин, як це відтермінувати по формі, тому що, ну, не просто так зараз не дають зелене світло, і є інформація, хоча я абсолютно погоджуюсь з тобою, що потрібно перевіряти, що там засекречена ця інформація, але я просто, ну, я скептик, я не вірю в те, що вона запрацює з п'ятнадцятого.
Ну, але ж на кону стоїть транш ем ве еф, ну, мільярд доларів, без якого, ну, там, глина бюджету, ну.
Ну, ми ж показуємо, що ми працюємо. Так ми вже скільки без траншу ем ве еф живемо?
До речі, довгенько.
Ну так, але, ну, всі кажуть, що от серпень, вересень – це критична межа, і, в принципі, реально треба бюджет валютою підживити.
По-моєму, про серпень-вересень минулого року говорили, відповідно. Тобто, ну, від е, того, що...
Тобто ми просто кріпчаємо завдяки цьому, і це хитрий план по тому, щоб жити
Так, так.
Нас
Я просто...
далі без оцього кредитного ярма.
та-та.
Я просто постійно в цій студії запитую, кажу, ну дивіться, вже рік ми живемо без грошей ем ве еф, то може вони нам і не потрібні. Спочатку там говорили, що от наступний транш там один і сім мільярдів доларів, так, потім якось і сім зникло, і так вже так мільярд.
Він зменшується постійно, так.
Чернишов як Путін, розумієте? Зачем вам долари, да? А зачем, навіщо вам гроші, да?
Я не як Путін, чекаю, не треба мене порівнювати з
<laughs>
Ви держитесь.
президентом, так би мовити,
Ну а чому? Такий імпозантний мужчина.
Ну окей, хлопці, а от якщо, наприклад, все ж таки не запрацює, то під яким це соусом будуть подавати?
Росії.
В принципі, я так згадую, що є вже прецедент, коли пояснювали відтермінування якоїсь такої серйознішої реформи. Це реформи Генпрокуратури. Пам'ятаєте, то вносили законопроект.
Так, дуже гарно. Дуже гарно.
Ну а от цей раз як будуть подавати, аргументувати, чому не тепер?
Ну, я думаю, що якщо справді вони такі... Я, до речі, в цій ситуації, я теж, до речі, завжди скептик, але я чомусь думаю, що вони все-таки її запустять.
Знайшли певні порушення, у нас демократичне суспільство,
Е, да, а як кинуть на якогось дурачка, скажуть, що це технічна помилка, що просто люди не справилися.
треба переробити.
Да.
До речі, Віталій Шабунін озвучував таку думку, що може запрацювати ця система, але в зв'язку з тим, що немає цього атестату, по суті, ті дані, які будуть там оприлюднені, вони не будуть мати ніякого юридичного значення. Тобто, суть же ж яка цих, для чого ці електронні декларації? Для того, щоб моніторити спосіб життя і співставляти з тим, що задекларовано. А так виходить, ну а потім доводити, що ти корупціонер, треба все одно в суді. А так виходить, що ну, не буде на що посилатися, тому що, ну да, їжджу я там на Ауді, але чому ви вирішили, що я заробляю менше?
От, от просто,
Це дружина на день народження подарувала.
ну, наприклад, так.
Ну, да.
Ну, просто для мене абсолютно така м, ситуація а, хрестоматійна, так, якщо так можна говорити, наприклад, з системою Прозоро. Ну, зараз а, питання з НАЗК і п'ять мільйонів, так, п'ять мільйонів за автомобіль для глави НАЗК, о, НАЗК, НАК «Нафтогаз Україна» Коболєва.
Якщо не помиляюсь.
Зараз питання це зняте. Але є система Прозоро, все про, дійсно прозоро, і все закупівлі здійснюються начебто там відкрито і чесно, і все окей, але при цьому, ну, закуповуємо для НАК «Нафтогаз» ось такий бронеавтомобіль, Мерседес, там суперсерії і так далі і тому подібне. Тому, ну, в мене просто є скепсис з огляду на ось це електронне декларування, що все одно шпаринку у нас знайдуть. Це як з системою там Uber, так? Я вже просто наводив цей приклад.
Ну так, але все одно це якби системне рішення.
Давайте я зупиню зараз там, зупиню рахунок, начебто ви вже приїхали, а ви мені заплатите налічкою. І все.
Ага, отакі от пропозиції, бо в мене була з Uber інша ситуація. Я вже вийшов, а зупинив <laughs> водій трохи пізніше, і в мене дещо більше зняло. Ну, то таке. А,
Знову ж таки.
Ну, я просто, сорі, я ще єдине, що додам. Я все-таки, з вашого дозволу, я, я, ну, у нас навпаки частіше було.
Фотку запостю, да?
Та фотку це зрозуміло. Я маю на увазі, що просто мені здається, Петро Олексійович зараз зробить це від нього залежне, щоб це запрацювало. Тому що, направду, mm-hmm. от ти спитав, е, як вони будуть виправдовувати. От, чесно кажучи, я не знаю. Якщо вони зараз не запустять цю систему, ну вони так, таку просто, такий харч дадуть для всіх там.
ну, та їх всі антикорупціонери порвуть просто.
Конечно, всі ті сидячі в парламенті, там, не спящі з тарифами і так далі, вони ж будуть їх дерти на шматки, розумієте? Ну, тобто, я б на їх місці зараз зробив все, що від мене залежне, щоб її запустити. Тому що, направду, тут навіть не в, не в ем ве еф справа. Тут питання в тому, що народ хоче справедливості сьогодні і зараз. І от Єфремова, ви бачили, як на ура сприйняли? І от тепер це будуть сприймати, а, тобто ви все ж таки готові показати, звідки ваші гроші, машини Мерседеса і так далі.
А мені ще цікаво, знаєш, як, як загасять ось цей конфлікт, який вже вийшов, ну, він вже, його складно приховувати, НАБУ і ГПУ, так.
НАБУ і ГПУ?
От, до речі, що ти думаєш з цього приводу? Якось замнуть, то там хто кого переслідує, прослуховує, стежить хто за ким.
Для ясності.
Е, ну, та тут, напевно, має бути рішення на рівні очільників цих відомств, що вони отак зустрінуться і скажуть, так, Артем, Юра, все, не воюємо там між собою. Тому що, по суті, зараз виходить так, що кожна сторона відповідає якимось сильнішим кроком. І поки хтось не зупиниться, ну, чи є взагалі якась перспектива, що цей конфлікт зупиниться? Тому що, ага, ви приходите до нас з обшуком, а ми вам наружку. Ага, ви е, ловите нашу наружку, а ми кладемо ваших, е, нашим спецназом. Ну, тобто так зараз почнеться війна там е, кримінальних справ, так, проваджень. Почнуть подавати до суду вже ці кримінальні справи, уявляєте?
Я собі уявляю, знаєте, приходить Ситник до Луценка, типу, і Луценко такий сидить, знаєте, так. І такий каже, ти прийшов мене послухати, але ти робиш це без поваги.
Без поваги.
Да, як в хрещеному батьку, да.
Хоча, з іншого боку, це елемент конкуренції, якби, ну, це як в бізнесі, так, беруть, теж таку стратегію застосовують.
Ні, просто наступний крок – це коли там ГПУ буде позиватися до НАБУ в суді або навпаки.
Ну, я ж про це та, тільки що
Ну так.
А це цілком вірогідно. Це цілком вірогідно, до речі, реально.
сказав, так. Ні, ну якщо є, наприклад, кримінальна справа по ось цьому Дмитру Сусу, так, як сьогодні вже стало зрозуміло, що і легально вони ведуть там наружку по рішенню суду, значить, вона має мати якесь логічне завершення і має передаватися до суду, <laughs> мають комусь вручати підозру і, ну, може бути і вирок.
Так, так.
Ну, це я так теоретично зараз говорю.
Ну, хоч, хай хоч не стріляють один в одного, це єдине прохання, отож ви пам'ятаєте?
Але вчора писали, що якась стрільба була, ну, принаймні...
Ну, я не знаю, там чи вчора була стрільба, але от те, що насправді е, інсайдери кажуть, що такі реально альфа таки була насправді тоді, от, коли, пам'ятаєте, коли ГПУ приїхав, тоді, тиждень тому, що таки альфа була,
Ви на ви вже, да? Я не писав таке просто. Це, це ще тиждень тому. А, угу.
А мій знайомий теж писав, що, ну, Ті приїхали зі своїм
да.
Спецназ НАБУ, а там була Альфа.
спецназом, а ті приїхали з Альфи.
І от ви розумієте, насправді це дуже небезпечно. Тобто дерти один, один одного в плані конкуренції – це круто. Це американський підхід, я двома руками за, направду.
Угу. Ну, ми таке бачили при Ющенку, пам'ятаєте, то коли Беркут ломився в прокуратуру, а потім туди УДО через паркан перелазило.
Ну, це не зовсім, не зовсім те. То просто було, ну, вже зовсім розгардаш.
Просто не подобається те, що це перетворюється, знаєте, на от таке реаліті, на таке шоу, коли, ну, це сидіти і просто з попкорном за цим спостерігати, якби, ну, не по-державному це.
Да, да.
Ну, не хотілося б бачити такі новини.
Отут я журналістом не хочеться бути, от реально.
Да?
Ну, це, звичайно, цікаво, є про що робити, там новини, так, так, але кого запитувати про це, але, ну, для держави, напевно, це не дуже
Боже. Да, про що говорити?
Угу.
круто.
Ну, а і ще от на сам кінець, просто, знаєш, зараз не хочеться порушити якусь таку глобальну тему, от про антикорупційні суди. Якщо НАБУ створили як там альтернативу, нову структуру абсолютно, і те, що Ситник сам говорив, що потрібні антикорупційні суди, як ти вважаєш, чи, чи будуть вони створені, ну і коли, власне?
Ну, так вони ж мають бути створеними, вони
Ну, мають бути. Так, чи,
У нас Д Б Р
прописані, да, але
чи...
мало діяти з першого квітня.
треба просто окремий закон, який описує їх.
Добре, хто очолить Д Б Р тоді?
Ну, я не знаю. <laughs> Кого обере?
Матіос?
Ну, як варіант. Ну.